Клімат – це багаторічний режим погоди. А які ж чинники впливають на клімат? Клімат впливають різні чинники, зокрема, скільки сонячної енергії потрапляє на земну поверхню, циркуляція атмосфери і те, якого характеру сама земна поверхня. Сьогодні ми детальніше розглянемо е, такі чинники, як сонячна радіація та підстильна поверхня. Хоч і сам вислів «сонячна радіація» звучить досить химерно і навіть страшно, але це всього-навсього потік енергії, який випромінює сонце і який досягає до поверхні Землі. Саме сонячна радіація забезпечує нагрівання верхнього шару суходолу та водойм, а потім нагрівається атмосферне повітря. І я хочу звернути на це увагу, адже саме від того, наскільки прогрілась земна поверхня, залежить температура повітря. Саме тому одним із чинників є підстильна поверхня. Сонячна енергія надходить до поверхні Землі у вигляді потоків прямої та розсіяної радіації. Пряма радіація – це сукупність сонячних променів, які проходять атмосферу і досягають земної поверхні. Вона несе найбільшу кількість тепла та світла. Хоча на шляху сонячних променів часто трапляються перешкоди, зокрема такі як хмари чи пил. І тоді сонячне світло відбивається від них і лише частково потрапляє на земну поверхню. І це буде розсіяна сонячна радіація. У сумі пряма та розсіяна становлять сумарну сонячну радіацію. Кількість сонячного тепла, тобто сумарна сонячна радіація, залежить від кута падіння сонячних променів, тобто вона змінюється із широтою. Також цей показник залежить від часу доби та пори року. Україна має досить значну протяжність з півночі на південь. В цьому ж напрямку здійснюється кут падіння сонячних променів. Однак, як бачимо за картою, сонячна радіація в Україні змінюється не точно зонально з півночі на південь, а з північного заходу на південний схід. Адже на північному заході України більша хмарність і, відповідно, менша прозорість атмосфери. Проте це не єдина причина, адже велике значення також має підстильна поверхня. Земна поверхня може бути різною, наприклад, трава, чи водойма, чи чорний ґрунт, або ж навіть сніг, тому о, прогрівається вона неоднаково. І це також впливає на клімат. Відбивну здатність земної поверхні характеризує показник альбедо, що вимірюють у відсотках. Альбедо визначають за формулою. Відбита сонячна радіація поділена на сумарну радіацію та помножена на сто відсотків. На клімат України значний вплив має Атлантичний океан, а на узбережжях – Чорне та Азовське моря. Їхні води поглинають більше сонячної радіації, а нагріваються й охолоджуються повільніше, ніж суходіл. Велике значення для формування клімату також має рельєф.
Переважання рівнин робить територію України відкритою для проникнення повітряних мас різного типу. У той самий час гори є перешкодами на їхньому шляху. Ну, наприклад, у разі надходження холодного арктичного повітря з півночі і південного сходу Карпати є захисним бар'єром для Закарпаття, а Кримські гори – для південного узбережжя Криму. Тому тут формується відмінний від інших територій температурний режим. Ну що ж, підсумуємо. Є такі кліматотвірні чинники – сонячна радіація, циркуляція атмосфери та підстильна поверхня. Розподіл сонячної радіації території України змінюється з північного заходу на південний схід, і найбільший кут падіння сонячних променів буде становити шістдесят дев'ять градусів на півдні в день літнього сонцестояння. І, відповідно, взимку він значно менший. Підстильна поверхня впливає на розподіл температури та вологості. Відповідно, на клімат України впливають Чорне та Азовське моря, а також Атлантичний океан, а також рельєф, оскільки територія України, значна її частина, є рівнинною. Тому в центральні регіони вільно проникає повітря з півночі. А в свою чергу Карпати є бар'єром для вологих повітряних мас. Саме тому вологи на сході України, а також в центрі, значно менше, ніж у Закарпатській області.